Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В українській розвідці всерйоз занепокоєні, що Росія може прорвати українську оборону до літа двадцять четвертого року. Як пише Bloomberg, значні просування російської армії стали можливими через брак снарядів і техніки у Зе Ес У. Ворог не зупиняється ні на мить і тисне одразу на кількох напрямках, а українські бійці вимушені сидіти на голодному пайку та економити кожен снаряд. Ситуація настільки складна, що під загрозою можуть опинитися навіть Київ та Одеса. Як розвиватиметься війна весною двадцять четвертого року? Чи варто очікувати Україні на допомогу США і коли Зе Ес У знову підуть у наступ? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Путін досі не відмовився від своєї стратегічної мети в Україні і всерйоз сподівається захопити Київ та Одесу. Як пише видання Bloomberg з посиланням на власні джерела, які знайомі з аналізом, представленим українською розвідкою, до літа двадцять четвертого року Росія спробує прорвати українську оборону на фронті. Рашисти вже перехопили ініціативу, а їх потужний тиск уже відчувають бійці по всьому фронту. Українським військовим часто нічим відповісти загарбникам. Банально не вистачає боєприпасів, а ті, що є, доводиться економити та використовувати вибірково. Подекуди вдаються взнаки і інші проблеми, яких не оминути жодному війську. Зазначається, що в Києві оцінки ситуації на полі бою стають дедалі похмурішими, оскільки Сили оборони України намагаються стримувати атаки окупантів, одночасно розподіляючи кількість снарядів, які можуть випустити. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський заявив двадцять дев'ятого лютого, що помилки командирів на передовій посилили проблеми, з якими зіткнулася українська оборона навколо Авдіївки. Сирський повідомив, що скерував більше військ і боєприпасів для посилення позицій українських бійців. Наразі рашисти продовжують тиснути на Зе Ес У під Авдіївкою. Саме там і далі продовжуються найбільш запеклі бої. двадцять сьомого лютого в оперативно-стратегічному угрупованні військ Таврія повідомили сумну звістку, що сили оборони під тиском ворога змушені були залишити одразу два селища під Авдіївкою – Степове та Сєвєрне. Російські ж пропагандисти заявили, що бойовики Р Ф захопили і Орлівку. Чергова брехня рашистів. Ситуація в районі проведення операції Сил оборони України залишається складною. Ворог продовжує активні наступальні дії на багатьох напрямках лінії фронту. Особливо напружена ситуація склалася на Авдіївському та Запорізькому напрямках, де російські штурмові підрозділи намагаються прорвати оборону наших військ і захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівка. Тривають жорсткі бої в районах Вербове та Роботине.
над якими ворог намагається повернути контроль. Хочу відзначити мужність, стійкість і героїзм військовослужбовців третьої штурмової та двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригад. Вони сміливими та рішучими діями вибили противника, який прорвався на околиці Орлівки. Продовжую працювати разом до перемоги. Американські журналісти стверджують, що Київ та його партнери все більш песимістично оцінюють ситуацію. Найбільше дається в знаки все та ж серйозна нестача іноземної допомоги, а саме від Сполучених Штатів Америки. Не так давно Сенат таки погодив виділення шістдесяти мільярдів доларів для України, проте останнє слово за Палатою представників Конгресу США. Тут то і проблема. Спікер палати Майк Джонсон навідріз відмовляється навіть поставити питання України на голосування. Як він сам каже, все через невирішені питання на кордоні з Мексикою. Ситуація у Вашингтоні настільки напружена, що один з колег Джонсона, республіканець Брайан Фіцпарк, пропонує усунути і таким чином обійти одіозного спікера. Кілька його колег на умовах анонімності заявили, що готові відсторонити Джонсона, якщо той блокуватиме допомогу Україні і в березні. Петиція про звільнення Джонсона уже готова. Ми повинні щось зробити. Це екзистенційно, це чутливо до часу. Чи то будуть наші дії, чи чиїсь інші, нам просто потрібно доставити їм гроші. Петиція буде готова до підписання до початку березня і сподіваюся, що вона збере кілька підписів республіканців. Республіканців, готових підтримати петицію, більше, ніж ви думаєте. Багато людей знають, що це правильний вчинок. Якщо допомогу не погодять, то, цитую, Україна може почати програвати війну цього року. Цю невтішну оцінку дав відомий експерт, фахівець з Росії та України фонду Карнегі Майкл Кофман. Тим часом Путін досі не змінив планів щодо України. За оцінкою української розвідки, з якою ознайомились журналісти Bloomberg, ключовими для кремлівського диктатора залишаються великі українські міста, зокрема Одеса та Київ. Захопивши південну столицю України, Путіну вдалося би реалізувати план, який він мав ще у двадцять другому році – відтяпати в Україні південь, відрізати від моря, забравши тим самим можливість експортувати зерно та іншу продукцію. До того ж одразу за Одесою знаходиться і проросійське Придністров'я, через яке Кремль міг би поперти далі, на Молдову. Поки ж на Заході досі вагаються, Путін має можливість краще спланувати новий широкомасштабний наступ. Наближена до українського керівництва особа розповіла, що залежно від результатів нинішньої кампанії на фронті, Росія вирішить, чи продовжувати повільне або стрімке просування, чи накопичувати ресурси для більшого удару, щоб прорвати українські лінії цього літа.
Видання процитувало президента України Володимира Зеленського, який двадцять п'ятого лютого заявив, що брак боєприпасів впливає на ситуацію на полі бою. Він також попередив, що Р Ф планує новий наступ навесні або на початку літа. Знову під приціл рашистів може потрапити і Київ, пишуть журналісти. І у столиці до цього серйозно готуються. В ексклюзивному інтерв'ю T S N ua начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко детально розповів, як столиця готується до можливої повторної навали орків. Він заявив, що Київ має кілька ліній оборони, причому першу з них розмістили спеціально подалі від міста, щоб точно вберегти киян від артилерійського вогню росіян. Загальна ж протяжність оборонних ліній міста перевищує тисячу кілометрів. Проводять у Києві і постійні військові навчання. Розвідка уважно стежить за силами і засобами противника. Ми бачимо, що у Республіці Білорусь систематично відбуваються перевірки бойової готовності їхніх збройних сил, різнопланові навчання тощо. Російські війська, авіація, важка техніка в Білорусі є, але в незначній кількості. Переважно вони перебувають там на ротаційній основі або на відновленні. Крім того, в прилеглих до кордону областях ворог тримає певний контингент військ, застосовує диверсійно-розвідувальні групи для дестабілізації ситуації на кордоні. Все це, аби завадити українській армії перекидати додаткові сили на фронт, на південь та схід. Але на сьогодні наша розвідка та розвідка партнерів не фіксують створення ударних угруповань, які могли б нести загрозу з північного напрямку. Ситуація стабільна та контрольована. Проте повністю воєнну загрозу з північного напрямку ніхто не знімав. Тому обороні столиці постійно приділяється увага. Неспокійно і на Харківщині. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф не припиняла спроб захопити український Харків. Місто чи не щодня потерпає від ворожих обстрілів. Рашисти постійно бомбардують обласний центр та його околиці ракетами з комплексів С триста, З Р К «Іскандер» та навіть з північнокорейських К Н двадцять три. Схоже, Харків знову у планах рашистів, про що свідчить активність російських військ поблизу Куп'янська. За даними незалежних спостерігачів та експертів, навколо міста росіяни зібрали більше ста тисяч військових та сотні одиниць техніки. Проте у Зе Ес У запевняють, що Харківщина оркам поки не по зубах. Наразі ворог дійсно стягує свої основні резерви поблизу населеного пункту Синьківка, куди перетягує підрозділи «Шторм Зет», «Шторм В». Також росіяни намагаються тиснути поблизу Сіверського. Тобто ворог намагається тиснути одразу з декількох напрямків, намагаючись знайти слабку шпарину в нашій обороні для розвитку наступу.
Противник активно використовує авіацію, артилерію, Б П Л А. Ворог щодня зазнає великих втрат. Кожна третя рота в їхніх батальйонах є штурмовою. Ще з кінця літа на цьому напрямку проводяться потужні інженерні роботи, фортифікаційні укріплення, зводилися ряди протитанкових ровів, встановлювали зуби дракона, які скріплені між собою залізними тросами. Є потужне мінування як протипіхотними мінами, так і протитанковими мінами. Тобто там багато інженерних загороджень з облаштуванням опорних пунктів та встановленням важких бетонних оборонних споруд. Наше завдання в умовах снарядного дефіциту – закріпитися і зайняти максимально потужні рубежі та завдавати противнику непоправних втрат. Наразі ми перебуваємо в обороні. Наша задача – це сточувати наступальний потенціал противника. Інтенсивність боїв шалена, і зараз вона сягає свого піка. То чи здатна Росія на масштабний наступ? Тут думки експертів дещо розходяться. Утім, як раніше заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, попри нестачу боєприпасів та техніки, Зе Ес У демонструють шалені результати. Бауер сказав, що Путін має більше артилерії, у нього є можливість щомісяця замінювати певну кількість ракет, які він використовує, але він не досяг повного успіху з погляду збільшення, наприклад, кількості танків і бронетехніки. Адмірал також вказав на нещодавні повідомлення України про те, що попри втрату Авдіївки, окупанти гинули з високою швидкістю – сім ворожих бійців на кожного українського бійця. Співвідношення один до семи означає, що йому знадобиться багато сил, щоб перемогти українців, оцінив Бауер. В Україні ж, на жаль, варіантів небагато. У Києві все ж розраховують на допомогу союзників, зокрема від Штатів, а доти Україна буде воювати за єдиною правильною та й можливою стратегією. Наразі головне завдання – це зберегти якомога більше бійців і при цьому сточити сили ворога настільки, щоб той хоча б на деякий час відмовився від своїх загарбницьких планів. Свіжий наступ Зе Ес У планують уже на двадцять п'ятий рік. Про це заявив очільник ГУР Буданов. Силам оборони потрібен час, щоб стримати ворога і накопичити сили. А як думаєте ви, чи вдасться Зе Ес У втримати свої позиції і пройти у наступ наступного року? Напишіть нам у коментарях під відео, а також ставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!